Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про іменники. Будемо вчитися розрізняти іменники назви істот і назви неістот. А зараз пропоную провести словникову вправу словникові слова. Вам потрібно впізнати слово за першими літерами. Запишіть це слово. Звичайно, це слово фермер. Виконайте звукобуквений аналіз слова, а далі за відео перевірте, будь ласка, правильність виконання. Звичайно, фермер має шість букв, шість звуків і два склади. Склади цим словом речення та запиши до свого зошита. Вам потрібно запам'ятати правопис слова фермер. Слово фермер є словниковим. Для того, щоб краще його запам'ятати, придумайте речення з цим словом та запишіть до своїх зошитів. А зараз нам потрібно записати подані іменники у дві колонки. Для того, щоб виконати цю вправу, нам з вами, по-перше, потрібно згадати, що ж таке іменники. Нагадайте, будь ласка, діти, що таке іменники? Іменники називають назву предметів, відповідають на питання хто або що. Іменники, які відповідають на питання хто, стосуються це назв істот, всі інші предмети – це назви неістот і відповідають на питання що. Нам потрібно зараз з вами розподілити іменники на назви істот та назви неістот. В першому рядочку ви запишете слова назви істот, вони відповідають на питання хто. І в другому рядочку ви запишете слова назви неістот, вони відповідають на питання що. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали. Отже, хто? Школярі, артист, ведмідь, птахи. Що? Олівець, трава, телефон, мікрофон. Молодчинки. А тепер проведемо з вами дослідження. Які іменники називають людей і тварин? Ми з вами вже тільки що промовляли про це. Іменники називають людей і тварин назви істот. Відповідають на питання хто. Які іменники називають усі інші предмети? Назви неістоти відповідають на питання що.
Прочитай і запам'ятай, як називається кожна група таких іменників. Назви людей і тварин – це назви істот. Вони відповідають на питання «хто?». Наприклад, діти, риба, соловей – це назви істот. Назви всіх інших предметів – це назви неістот. Вони відповідають на питання «що?». Наприклад, будинок, дерево, машина. Що будинок, що дерево, що машина. Давайте тепер закріпимо наші з вами знання. Для цього нам потрібно допомогти щебетунчикові утворити назви неістот від поданих слів і записати їх. Отже, у нас з вами є слова назви істот. Нам потрібно від них утворити слова назви неістот та записати. Наприклад, школярка – це назва істот, і назва неістот – що? Школа. Отже, через тире ви записуєте школярка тире школа. Хто садівниця, а що? Утворіть слово неістоту від цього іменника. Сад. Шахтар, шахта. Трактористка, трактор. Фермер, ферма. Лісник, ліс, двірник, двір. Перевіримо, чи правильно ми з вами дібрали слова неістоти. Школа, сад, шахтар, трактор, ферма, ліс, двір. Молодчинки. В, в своїх зошитах запишете утворені пари слів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про слова назви істот та назви неістот. До слів назв істот ми ставимо питання «хто?», до слів назв неістот ми з вами ставимо питання «що?». На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено.